Вітаю, любі друзі! Мене звати Міла Бєльчик, я практичний психолог, і цей канал для тих, хто хоче не виживати, а жити по-справжньому. Сьогодні ми поговоримо на одну з найулюбленіших і найрозповсюдженіших тем – тема якісних змін. Ми всі знаємо цю історію, коли ти вже 10-й або 100-й раз починаєш з понеділка, або з 1 січня, або 1 числа будь-якого місяця. В тебе є гарний план, ти ніби налаштований, ти дав собі обіцянку на цей раз точно все змінити і готовий працювати, але в якийсь момент щось стається, і ти сходиш з дистанції, розчарований в собі, і наступного разу стає ще важкіше підійти до втілення своєї мрії або своєї цілі в життя. І тут проблема не в слабкій силі волі, є щось глибше, і сьогодні я покажу, які причини можуть зупиняти нас на невидимому старті. Я працюю психологом більше 3 років, і основна частина моїх клієнтів – це люди, які щиро прагнуть змін і навіть роблять якісь кроки назустріч цим змінам, але всередині щось постійно їх зупиняє. У цьому відео ми розберемо причини, які можуть блокувати щоденну сталість і не давати робити ті самі кроки вперед, маленькі, але стабільні, щоб прийти туди, куди людині хочеться прийти і здобути свою мрію і стати щасливішим. Це не мотиваційний спіч в стилі «нормально делай, нормально будет», а розбір механізмів, які є в нашій психіці і які працюють або для нас, або проти нас. Першою причиною може бути внутрішній конфлікт між «хочу» і «маю». Людина ніби прагне змін, але всередині боїться втратити безпеку. Це ніби водій і пасажир, які тягнуть кермо в різні сторони. І одразу скажу, що з цим робити. Треба виокремити ту частину, яка може боятися змін і вважати їх небезпечними. Подумати, а яку небезпеку може принести гарне тіло, наявність грошей, якісь нові класні професійні навички або проявлення тебе у простір. Що це може бути? Буває так, і це підтверджує практика з моїми клієнтами, що коли людина собі прописала, що її може зупиняти, підняла це на поверхню, вона бачить це, і це вже не здається таким страшним. Людина доросла, адекватна, розуміє, що вона може з цим впоратися, і якщо її, наприклад, засудять родичі, або вона щось десь втратить, Наприклад, там час, або частину своїх грошей, або чиюсь увагу, або навпаки, в неї з'являться якісь нові можливості, яких вона не мала. Це не буде настільки лякаючим і тим паче катастрофічним, вона з цим впорається і зможе це інтегрувати в своє життя. Друга причина – це нереалістичні очікування і перфекціонізм. Людина хоче мати все і одразу. І я розумію, я сама така, звичайно, якщо обирати все і одразу або нічого і поступово, я виберу перший варіант. Та найчастіше для того, щоб отримати наше все, нам треба робити ті самі кроки, і вони не ідеальні, вони часто каряві, крінжові, фруструючі, вони можуть бути незрозумілими комусь із близьких, із друзів, на тебе можуть дивитися трошечки як на дивака або дивачку, типу, що ти там в свої 30+ задумала ставати блогером, або ну навіщо тобі те схуднення, той здоровий спосіб життя, ну ти ж так гарно з нами сиділа, там пила алкоголь, палила цигарочку, кушала суші, бургери, а тепер ти хочеш щось змінювати, тобі і так класно, не страдай фігнею. І це не може на нас не впливати, і ми не можемо витримати внутрішню напругу. І, звичайно, хотілося б, щоб ти так оп, раз прочитав книжечку, пройшов курсик із умовних там 100 кілограмів, став одразу 50, і не прийшлось би витримувати неідеальність, напруженість, чиїсь погляди, чиїсь думки в твій бік, свої думки тривожні, а раптом не вийде, а раптом я роблю не те, а раптом мені не допоможе, я повинна там 3 кілограми втрачати за тиждень, а я втрачаю всього один, це замало. Але щоденність не терпить ідеалів, вона вимагає гнучкості. І якщо ми хочемо дійти в якусь точку, яка нам мріється як важлива, як та, що дасть нам відчуття щастя і внутрішньої гармонії, гордості за себе, нам треба навчатися потрошку витримувати це напруження, цю тривогу, власну неідеальність, те, що ми десь чогось не знаємо, не вміємо, те, що в перші рази ми можемо відчувати себе ось таким малесеньким дитинчам, який <laughs> тільки вчиться робити перші крочки. І важливо прокачувати любов, терпіння і прийняття до себе, як би ми відносились до маленької дитини нашої, або там братика чи сестрички, які роблять перші кроки, чогось вчаться, і ми на них дивимося так, ми умиляємося їхньому прогресу, а не кажемо, ну що ти повзаєш, давай іди, ти вже повинен бігати, а ти ото як недоділок все ще не можеш і одного кроку ступити.
І коли наступного разу ви спіймаєте себе на тому, що вимагаєте від себе ідеальності, згадайте це порівняння з дитиною і спробуйте відчути всередині хоча б крапельку прийняття тепла і ніжності до себе, до тієї своєї частини, яка зараз прямо в процесі народження. Потім вона виросте і стане тією особистістю, про яку ви мрієте, стрункою, успішною, знаючою, цікавою, яскравою. Але зараз вона тільки прокидається і росте. Тож дайте їй цей простір своїм прийняттям і розумінням. Третя причина – емоційне виснаження та незавершені стани. Так буває, коли ми знаходимося в хронічному стресі, коли на нас давлять проблеми невирішені з минулого, внутрішні конфлікти, образи. І тоді у нас відчуття, що ми хочемо діяти, але у нас немає сил навіть думати. І ми впадаємо в прокрастинацію, сваримо себе за це, хоча тут треба якраз подивитися глибше і спробувати зрозуміти, що саме нам дає таку втому. Це можуть бути невирішені стосунки з батьками, з нашими половинками, чоловіками і жінками. Можливо, останнім часом ми взагалі дуже багато на себе брали і професійного, і сімейного життя, ще й вимагали виглядати класно від себе, там, навчатися, бути всюди відмінниками, молодцями. І навіть не те, що ми щось робили, а ці думки, що я повинен, мені треба, я або ідеальний, класний і все вмію, можу, або я взагалі дно і нічто. В цей момент треба себе зупиняти і давати можливість собі десь не бути відмінником, десь бути хорошистом або навіть трієчником. Для цього і потрібно вміти розставляти пріоритети. Це дорослий підхід, коли ти розумієш, що ось тут краще не лажати. Тут я повинен дійсно зібратися і зробити все максимально круто. Це може бути робота, це може бути якийсь важливий період в стосунках з ким завгодно, з дитиною, з чоловіком, з батьками. А ось тут я можу собі дозволити розслабитися і не вимагати від себе ідеалу, не вимагати від себе вміти і знати на 100%. Тут я можу дати собі простір, побути трішником. Це абсолютно нормально. І у дорослої людини ці сфери, вони постійно змінюються, трансформуються. То робота вимагає більше уваги, то стосунки, то десь здоров'я підведе і треба туди направляти ресурси.
То можна просто розслабитися, всюди побути хорошистом. А буває навіть такі напружені періоди, коли декілька сфер потребують нашої уваги, наших ресурсів, і тут дійсно треба брати себе в руки і фігачити. Але, що важливо, це все періоди, це все моменти, а не постійна історія, де ти кожен день, кожен місяць, кожен рік свого життя повинен всюди викладатися і бути ідеальним. Я б вам взагалі рекомендувала позбавлятися від думок про те, що десь є ось цей ідеал, якого неодмінно треба досягти, що у когось буває ідеально. Є такі люди, до яких нема де докопатися, бо ця людина просто бездоганна. Таких людей немає. І я не така людина, і мої вчителі, мої психологи не такі люди, і близькі, і друзі, і ті, ким я сама надихаюся, і ті, у кого я навчаюся, і ті, у кого мої вчителі навчаються. Коротше, ніде немає ідеалу і бездоганності. Ми всі люди, ми всі живі, десь помиляємось, десь ми всі ловимо себе на те, що загнались, і наша тривога з'їла всі ресурси, і ми не встигли приступити до реалізації своїх планів та мрій. Ми всі люди, і свою ось цю людську сущність, свою особистість, приземленість треба приймати і розуміти, що це не робить нас поганими, це робить нас живими, справжніми. Четверта причина – відсутність внутрішньої опори. Тут важливо, коли всередині немає образу свого підтримуючого дорослого, будь-яке зусилля може сприйматися як надрив або загроза. Згадайте, як до вас ставилися в дитинстві ваші батьки, як вони сприймали ваш прогрес, ваш ріст, ваші успіхи або невдачі. Вони сварили за щось, або десь ігнорували, вам би хотілося більше уваги, або навпаки, вони раділи всьому, що ви робили. Неважливо, це були успіхи, або це були невдачі, вони вас підтримували і казали, ну, зато досвід ти отримав, тепер ти знаєш більше про цей світ. Якими були батьки в вашому житті, як ви це сприймали і як вам було поряд з ними зростати і здобувати нові знання і ставати кращим кожен день? Це було задоволення і цікава пригода або тортура, яка вимагала багато внутрішнього напруження, ви боялися підвести тата, не сподобатися мамі, бути гіршим за свою сім'ю, щось не вивести, не витримати, не стати тим, ким би ви хотіли бути для них, кращим, класним, відмінником, надією і опорою своєї сім'ї. Як це було у вашому дитинстві? Якщо казати чесно, то всі ми десь травмовані, щось недоотримали, любов, увагу, цікавість до себе. А десь ми відчували, можливо, себе покинутими і непотрібними своїм батькам. Ні у кого нічого не складалося ідеально. І когось це травмувало більше, а когось менше. І ось ті люди, які отримали більше травм, які не відчували себе прийнятими, потрібними своїм батькам, не відчували, що якщо вони помиляться, якщо вони будуть недостатньо класними, то батьки будуть на їх боці. Це ті самі люди, які не мають образу внутрішнього підтримуючого дорослого, і тому їм важко діяти, бо, як я вже сказала, це або надрив, або загроза. Як сформулювала одна моя клієнтка, так цікаво вона казала, що таке відчуття, ніби я стою на краю прірви і тримаюся двома каблучками. І ось мені вдається тримати баланс якось, але якщо я зроблю крок туди чи сюди, якось поворухнусь, я впаду в цю прірву. І вона казала, що у неї це відчуття, що вона сама і немає ніякої підтримки, ніякої страховки, і вона балансує над прірвою. Це відчуття в неї було ще з дитинства і в підлітковому віці, а зараз воно стало таким фоновим, скільки б вона не досягала, куди б вона не йшла, це відчуття, відсутність внутрішньої опори, якою могли б стати батьки, але моя клієнтка та сама була позбавлена уваги такої, як би їй хотілося, скоріше було більше критики і неприйняття в її бік, тому у неї сформувалося таке внутрішнє відчуття. І це дуже класно пропрацьовується в психотерапії в довгій. Да? Це за одну консультацію не вирішиться, якщо вам там 20, 30, 40 років і ви все життя жили з відчуттям, що вам не достає внутрішньої опори, звичайно, психолог, психотерапевт, він не зможе за одну зустріч, навіть за 10 зустрічей дати вам це повноцінно. Але якщо ви прийдете в доволі довгу роботу, там від одного року, ну хоча б один рік, вам стане набагато легше маленькими вправами з підтримкою психолога ви зможете вибудувати цю опору і більше бути впевненим в собі І в тому, що ви щось можете. Не просто тут і зараз отримати або не отримати, але рухатись і витримувати внутрішнє напруження і досягати того, що вам потрібно. І п'ята причина – це самоідентифікація. Дуже важливо, коли ви себе сприймаєте як людину, яка не може, і ви кажете: ну, я вічно прокрастиную, в мене нічого не виходить, я така людина, яка береться і не доводить до кінця, або я така людина, яка не може там більше 2 днів займатися однією справою. Це ваша ідентифікація. І дуже важко вийти за рамки власного уявлення про себе. Ми всі бачимо себе через призму минулого досвіду. І якщо ви звикли себе сприймати як людину, яка щось робить не так, у якої не виходить, яка вічно не доведе, наприклад, ту ж саму справу до кінця, то ваш мозок буде підтягувати вашу поведінку під цей образ, і ви знову і знову будете стверджуватись в тому, що ви і так знали. Ну, я лінива, або я прокрастинатор, або я знову не змогла. Така людина, знаєте, я все життя до останніх там пари років була людиною, яка дає собі обіцянки і постійно сама себе підводить. Я себе так тільки і сприймала, я всім казала, ну, я не можу на себе покластися, бо я собі як пообіцяю, це означає, що я обов'язково себе підведу, я злажаю, я не зможу, в мене не вийде, і я знову собі розчаруюсь. Що ви думаєте? Я в собі розчаровувалась з нормальною періодичністю. Постійно були маленькі і великі приводи до розчарування в собі. Але коли ти змінюєш свою ідентифікацію не на те, що я супермолодець, успішний успіх, в мене все вийде, я завжди досягаю того, чого хочу, а хоча б я та людина, яка вчиться себе не підводити. Я та людина, яка може не прокрастинувати. Я та людина, яка хоче дізнатися, чи вийде в неї, і вона зробить все можливе для того, щоб вийшло. Коли ви змінюєте ідентифікацію і поступово вчитесь сприймати себе по-іншому, у вас і поведінка змінюється. Всі ми, якщо дожили до своїх років, можемо пригадати 10 плюс успішних кейсів, як ми щось довели до кінця. Ну, ми навчилися з вами ходити, працювати ложкою, освоїли якісь побутові справи, взагалі доросле життя. А для того, щоб жити доросле життя, треба виконувати дуже багато дій. Подивіться на людей з інвалідністю, коли у них інтелектуальна сфера порушена, і вони не можуть самі себе обслуговувати, і, на жаль, позбавлені можливості жити самостійно, їм потрібно, щоб хтось був поруч і виконував це за них.
А коли людина без особливостей, звичайна, здорова, якщо нам так пощастило, то ми вміємо виконувати дуже багато функцій просто автоматично. І автоматично ми це знецінюємо. Ну, подумаєш, я вмію там це і це. Подумаєш, я навчився там водити машину, або готувати страви, або я там мию посуд, прибираю хату, ходжу на роботу, утримую свою родину і так далі, і тому подібне. Там розбираюсь в техніці, розбираюсь в соціальних мережах. Це все навички, які ми вже засвоїли, закріпили і ними користуємось. Тобто ми багато в чому успішні, просто це настільки розповсюджено і побутово, що ми не придаємо цьому значення. І тут гарна вправа просто задуматись, скільки всього ми вміємо робити автоматично, ми цьому навчилися, ми в цьому молодці і розумні, а значить, нам нічого не заважає поповнити запас своїх навичок ще якимись спортивними, професійними, навичками по догляду за своїм тілом, навичками робити якісь психотерапевтичні вправи, які нам покращують життя і проженуть наші негативні думки, наповнять нашу голову ефективними думками, які сприяють нашому розвитку і успіху. Ми все можемо засвоїти, просто треба вчитися це робити. Знову ж таки, потрошечку, по маленькому кроку. Вся сьогоднішня тема, вона крутиться навколо того, що все досяжно, все можливо. Тут важливо приступити, продовжити і закінчити. Три моменти, які важливо витримати, зуміти, і все у нас буде прекрасно. На завершення важлива думка. Робити стабільно – це не про надзусилля, це про домовленість з собою. Один крок, але з турботою до себе. Один день з внутрішнім дозволом на недосконалість. Найстабільніші з нас і найуспішніші – це не найсильніші, а ті, хто вчиться слухати себе і діяти попри внутрішні коливання. Якщо ви впізнали себе в цьому відео, це вже перший крок. Напишіть в коментарях, яка з причин вас найбільше всього зачепила. І якщо захочете, я зроблю відео, як працювати з нею глибше. І на завершення нагадую, бережіть свою внутрішню силу. До наступної розмови, любі друзі. Пам'ятайте, будь ласка, жити є куди.